Всім привіт, друзі! Продовжуємо проходження гри Subnautica. Доплив я на нашому циклопі до нас назад на базу. Он, бачите, припаркувався де. Рачок там в нього висить, все прикольно. Почнемо крафтити наші покращення. Тепер, що мене цікавить найбільше, скажімо так. Ідемо от сюди, сюди, модулі молі. Модуль глибини один. Він у нас встановлений. Якщо я не помиляюсь, де він тут? Де він тут, наш модуль глибини? Це що таке? Чого немає однієї батареєчки? А, це модуля немає. Забираємо. Забрали. Бачите, ще й титану назбирав по дорозі. Ідемо сюди, сюди, сюди. Так, модуль є. Добре, побігли. Побігли до покращень. Ось сюди. І тепер модуль глибини молі два. Пласталова штаба, два магнетиту, загартоване скло. Тепер ідемо сюди, пласталова штаба. Беремо магнетит один. Давайте поки що сюди титанчику скинемо, щоб він нам не заважав. Є загартоване скло. Загартоване скло, якщо не помиляюсь, так, звичайне скло та зубчик. Один зубчик та звичайне скло. Десь воно в мене було теж. Сподіваюсь, зубчики ще лишились. Одне скло, один звичайний зубчик. Чудово. Опа. А в мене був. Я десь, мабуть, коли титан збирав, ще й зубчика прихопив. Робимо. Загартоване скло. Готово. Тепер ідемо сюди. Що ще не вистачає? Один магнетит. Показуй. Опа. Тепер має вистачити. Поїхали. Модуль глибини другого рівня. Нарешті. Готово. Що потрібно на третій? Пласталова штаба і три рубіни. Це теж не є проблемою. Отут є рубіни. Е, немає. Так, сюди пішли. Тут теж немає. Побігли шукати далі. Один, два, три. Диви. Лежать як спеціально відкладені. Так, пласталова штаба. Робимо пласталову штабу собі швиденько. Готово. Ну. Оп. І тепер йдемо сюди. І модуль глибини молі три. Моліт. Метелика. Оця назва така дебільна. Більше ми метелика нашого покращити не можемо. Ну, в плані глибини. Це максимально, що ми змогли з нього вижати.
дев'ятсот метрів. Просто чудово. Але цього малувато. Отуди, коли ми спускались з цим рачком, то було дев'ятсот максимально. Отже, хотілося б мати модуль на рачка. Ідемо сюди. Наш рачок. Модуль глибини рачка. Три нікелю, два рубини і ще одна пласталова штаба. Наскільки я пам'ятаю, рачка мені... Так, а, точно немає. Точно немає, бо нікель я тільки зараз зумів роздобути. Отже, побігли. Пласталова штаба ще одна. Шукаємо. Робимо пласталову штабу. Не туди пішов. От сюди. Сюди. Готово. Зробили. Щось там ще було з рубінами. Рубіни, рубіни, рубіни. Один, два, три, мабуть. Давай чотири візьмемо, бо воно щось завжди мене їх просить. Побігли. Рачок. Давай. Три нікелю і два рубіни. Все, прийнято. Віддай мені, будь ласка, ще один нікель. Оп. Побігли робити. Я не пам'ятаю, мабуть, другий модуль ми не зможемо зробити. Так, давай, модуль глибини рачка першого рівня. Готово. Супер, супер. Давай перевіримо, зможемо чи ми його покращити. Модуль глибини рачка два. Ні. А ось далі ми не можемо. Треба кіаніт, я його не знайшов. Ну і біс з ним. Ну і біс з ним. Ми можемо зробити відштовхову гармату. Два магнетиту, одна мікросхема та поштовхова гармата. Давай, давай спочатку... Та ні, давай, давай одразу. Що нам ото чекати? Де наша гармата? Ось вона. Ось наша гармата. Далі магнетит знов потрібен. Я не пам'ятаю, я, мабуть, на весь переніс цю... Той во, як його, скажи мені, з нашого циклопа на базу. Давай зробимо мікросхему. Мікросхему. Два корали, мідний дріт. Добре, це не проблема. Робимо мікросхему. Готово. Тепер магнетит, два штучки. А ну-ка, побігли. Побігли на нашого циклопчика. Полізли до гори. Давай сюди. Так, оце що? Це змістилище, це сховище. Де він, той модуль? Модуль глибини рачка. Пішов. тисяча триста метрів. Супер. Просто чудово. Це просто вогонь. Ми зараз подивимось, які поліпшення ми ще можемо зробити до нашого рачка, до речі.
Ага, стоп. І в коментарях мені е, писали, мов, е, мовляв, розбери свій біореактор, коли вже маєш атомний, і постав його отут на циклопі. Буде безкінечна енергія. Я перевірив такий лайфхак, не виходить. Він просто отут не встановлюється. Ну, я не знаю, в мене з собою просто немає зараз будувача. А ні, є. Є будувач. Дивіться, показую. Може, я щось не так роблю, то ви мене ще раз виправте, будь ласка. Або підкажіть, як це правильно робити. Біореактор. Бачите? Він не становиться на циклопі. Можливо, колись воно так і було, не буду сперечатись, місця немає. Оцю грядочку я прибирав, і він сюди ось той ж не становиться. Тобто це не із-за місця. От тут, бачите, місця в йому вистачило, але не хоче. Немає такої теми. Вони прибрали цю фічу. М-м, далі, я прийшов за магнетитом, по суті. Де він є? один, два, три, чотири, п'ять, шість. Ох, як мені подобається, що в нас його стільки багато. Все, мабуть. Мабуть, все. Мабуть, вже скінчився. Тут немає, тут теж порожні шафки. Добре, побігли донизу. Відштовхова гармата. Давай. Зараз подивимось, що воно таке і з чим його їдять. Забираємо. Готово. Ану, давай сюди. Прикольна штука. Пішли перевіримо, як вона працює. Де наша магічна куля? Ану. Пум. Давай, давай, стріляй. Ого. А нічого собі. Ану, давай ти. Ото я його прискорив. Іди сюди. Давай, нападай на мене. Давай, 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 давай. Слухай, оце забавка. Пішов нафіг. Куди ти? Просто на молекули розірвало. Офігенна річ. А ну-ка, ну, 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 стривай, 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 стривай. Пішов нафіг. Крута штукенція, мені подобається. Мені подобається оця відштовхова гармата. Диви, наша крива олія як повиростала. До речі, я б хотів одну взяти і спробувати посадити в себе в акваріумі. Зараз я вам покажу. Водичка в мене є. Водички тут немає. Отут має бути, мені здається. Є водичка. Один, два. Напиваємось. Один, два.
Vital signs stabilizing.
Дякую. Так, не сюди. Пішли сюди.
Покажу вам наш акваріум. Дивіться. Дивіться, що тут коїться. Я посадив отакі рослинки, он же повиростали. Отакого посадив. Можна, до речі, її збирати і робити сітчате волокно. Це хто? А, це ще одну щучку собі зловив по дорозі, нехай буде. Спокійно, ти взривунчик. Взривунчиків, до речі, вже троє. Піщаних акул вже четверо. Хлопці, а ви плодовиті. Добре, давай криваву олію сюди. Не влізає, чорт забирай. А як би мені прибрати оці гриби? Отак, отак. Тепер влізає? Тепер влізає, все, нехай росте отака кривава олія в мене тут. Слухай, прикольна річ. Далі я хочу тебе... Як би ми... Як би її піймати, слухай. Немає місця. Я можу це повикидати нафіг. Дай-ка я вийду. Зараз все зробимо. Зараз все зробимо. Дивись, от сюди. Викидаємо оце гівно. один, два, три, чотири, п'ять. Мабуть, ще одне місце буде потрібно, але ми того не знаємо. Зараз спробуємо зловити піщану акулу і випустити її, так би мовити, в природне середовище. Іди сюди. Знов немає місця. Наскільки ж вона велика? Хм. Добре, дізнаємось. Про це ми скоро дізнаємось. Що я тут покращував, показуй. А, оце я зробив. Це зробив. Отже, тут у нас все зроблено повністю. І це чудово. І це чудово. Але я хотів от сюди піти. Бач, отут немає штукенції. Отже, йдемо от сюди. Поліпшення швидкості дослідницької кімнати. Так, а ну є в мене таке? В мене тут взагалі поліпшень немає. Чи що ж таке? Це вмістилище, вмістилище. Правильно? Правильно. Що потрібно? Ось він той чіп. Мікросхема потрібна. Це досяжності мідь, значить, і магнетит. Все, робимо мідь і магнетит. Тут міді немає. Беремо мідь, беремо срібло. Далі беремо ще мідь потрібна. Беремо ще мідь. Інтерфейсний чіп дослідницької кімнати. Іди до мене. Поліпшення досяжності дослідницької кімнати. Іди сюди.
А нехай вона, знаєте, подалі достає. Давай ще. У мене тепер магнетиту просто купа, знаєш, і не будемо економити. Тепер, де той чіп? Ось він. Працює. Досяжність. Встромляємо. Е, мабуть, треба... А ну, покажи, скільки магнетиту лишилось. Один, слухай. М-м-м, останній шматочок, так? Давай, давай поки що не будемо його туди витрачати. Ми зараз візьмемо золотенько наше, ось воно. І зробимо швидкість. Не туди пішов, от сюди потрібно. Ось так, оце воно. Щоб воно швиденько нам досліджувало всі ці справи. Ідемо сюди, встромляємо. А тепер дивись, як воно має працювати. Е, припустимо, ми хочемо тут десь поряд знайти а, уламок зорельоту. Ні. Це нам не потрібно. Яйце істоти, частина обладнання. Прикольно, кристалічна сіль. Та біс його знає. Давай, давай вапняковий, давай вапняковий утвір шукай мені. Диви, диви. Оп, знайшло. Отут ми, воно прям під нами знайшло один шматочок. Крута штукенція. Все шукає, шукає. Зараз воно їх нашукає нам цілу купу. Добре, побігли звідти. І що мені дає той інтерфейсний чіп, скажіть, будь ласочка? Як він має працювати? Ага, прикинь. Тобто тепер я бачу їх не тільки там на мапі, а прямо отак от. В масті в своїй воно мені відображається. Круто. Оце круто. Але тепер хоч бери та базу перебудовуй там на глибині, щоб воно все мені поряд шукало. Але питання з ресурсами, бач, тепер вирішено. Я просто тепер можу так от натиснув, і я цілеспрямовано пливу за потрібним мені ресурсом. Будь то титан, будь то, не знаю, будь-що. Круто, круто. Тепер що я хочу? Я хочу повернутися до нашого циклопа. Давай, йдемо сюди до циклопчика. Е, ліземо до гори. Далі. Я десь отут бачив такі поліпшення до нього можна було робити. Ось воно. Модуль глибини циклопа. Пласталова штаба і три рубіни. Так, модуль глибини першого рівня в нас є. Цікаво, цікаво. Які модулі ми ще можемо робити за допомогою нашого магнетиту?
Це в нас зроблено. Захисна. Ага, не вмію, ще не знаю робити. Це не хочу, оце не знаю, як робити. Добре. Тоді я хочу забрати з собою модуль глибини. Давай. Давай до мене йди. п'ятсот метрів. Тут що в мене? Заряджається. Я, до речі, повитягав деякі батарейки, кинув їх на зарядочку. Давай злізаємо. І злізаємо ще. Полізли назад на базу. Так, ідемо сюди.
Welcome aboard, Captain.
Модуль заглиблення циклопа три. Це дофіга в нас, а ми можемо зробити. Ми можемо це зробити. Пласталева штаба, нікель. Легко. Просто легко. Беремо два літію. один, два. І робимо пласталеву штабу. А чого мені не вистачає? сім, а там треба десять, так? Чорт забирай. А нікель ще потрібен. Оце не треба мені. І тут немає титанчику. Але в мене є вже включений шукач наших ресурсів. І тепер ми без проблем знаходимо потрібні нам три шматочки титану. Ну або міді. Дивись, як це тепер все швидко відбувається. Один. Отут є. А тут далеченько, отут є. Просто незамінна річ. Тепер це в рази швидше йде, але якби воно ще розрізняло то мідь або титан, було б взагалі класно. Але я там бачив, я можу знаходити одразу уламки, тобто ті, що я перероблюю. Два. І останній шматочок мені потрібно. Мені потрібно, щоб це був титанчик. Ну, це мідь. Ох ти падлюка така. Ненавиджу цю рослину. Слухай, а може її зрізати і собі посадити? Добре. Потім ми це обов'язково спробуємо зробити. Ну давай, останній шматочок. Мені потрібен титанчик. Титанчик. Мідь, мідь, е, мідь викидаємо, титанчик забираємо. Супер. Полетіли. Пішли. Робимо. Готово. Далі. Я не пам'ятаю, для чого мені була потрібна сірка. Давайте дивитися. Вона ж для чогось треба. Гелевий клунок, щоб зробити аерогель. А на що мені аерогель? Я не пам'ятаю, на що мені аерогель, але так як в мене є гелеві клунки в достатній кількості, десь були сто відсотків. Та що ж ти будеш робити? Так, зрозуміло. Пішли. Пішли нарізати.
Де мої клуночки? Ось вони, ось вони, мої хороші. Один зрізаємо. Я що, промахнувся? Отак зрізаємо. Ще разочок зрізаємо, а цей забираємо. І висаджуємо його назад. Оп. Ідемо сюди, сюди, от сюди, робимо аерогель. Я не знаю для чого, але мені здається, десь він буде примінятись. Буде в нас лежати заготовлений. Буде він лежати ось тут. Один, два. Супер. Тепер, що в нас з сіркою? Не пам'ятаю, для чого вона взагалі. Торпедна система рачка. Аерогель. Ось тобі є аерогель, куди потрібен. Ось воно. Реактивний модуль рачка. Три сірки, п'ять титану, один літій, два нікелю. Оце я хочу. п'ять титанчику потрібно. У нас є куди їх скласти? Є. Пішов за титаном. Оп, я повернувся. З цим приладдям тепер це дуже швидко все робиться. Давай. Робимо собі титанчик. Готово. А, нагадайте, що я хотів. Пішли сюди, сюди. Отак. Рачок. Що не так? Літій не взяв. От ти ж за дурною головою ногам немає покою. Бачите? Де мій літій? Ідемо сюди, ось він. Побігли. Зараз все буде. Давай. Робимо. Реактивна система. Суперово. Ну що, зробити ці ракети, я не знаю. Дві штуки буде. П'ять, а в мене чотири. Слухай, може і торпедну систему йому зробити? Та ні, не хочу. Не хочу. Давай оце візьму. Готово. Все, що ми могли, ми з вами тут наробили. Тепер. Як його вимкнути, щоб воно мені очі не муляло? Ану, все, досить. Перестань. Тепер побігли це все встановлювати. Будемо дивитись, як воно тепер і на яку глибину вона зможе занурюватись тепер наш циклопчик. Давай сюди. Побігли далі. Ідемо от сюди у відсік. Відкриваємо. Встромляємо. Оп. тисяча триста метрів. Супер. Далі. От сюди йдемо. Не вміємо. А, поліпшення принадного модуля циклопа. Збільшує кількість принадного модуля. Два літію, три титану, один аерогель. Я не знаю, що це таке, але я його можу зробити. Одну хвилинку.
Так, повернулись на наш кораблик. Залізаємо. І встановлюємо отой клятий модуль. А, спочатку ми його робимо. Давай. Готово. Вбираємо. Побігли. Так, а що у нас тут? сто, сто, сто. Прекрасно. Сюди. Ага, соточка, соточка. От сюди заміняємо. На повненьку. Є. І ось сюди давай замінимо. Готово. Зараз на базу кинемо, буде заряджатись. Тепер встромляємо оцю штуку. Не знаю, що воно дає, нафіга воно потрібно, але встромили. Далі. Отут, ага, була одна, все я зрозумів. Кидаємо ракети. А чого ні? Е, відчинити запускач принади. Сюди завантажується принада. Ну, це що, принада? Це торпеда. А де всрата принада? Торпеди тільки для рачка, я так зрозумів. А що за принади? Запускач принади. Дуже дивно. Ну, давай для рачка покладемо в цей ящичок. Добре. Ну і все. А ну, пішли подивимося, що за принада. Так, дивимось. Які ще принади ми вміємо робити? І де їх робити? Тут немає ніяких принад. Можливо, тут? Давай дивитись з цієї сторони. Торпеди. Газова торпеда. Газовий, газовий біп. Я навіть не знаходив такого. Так, а де ж ці принади? Слухай, як принади робити? Незрозуміло. Мабуть, ми ще їх не навчились робити. Пішли, випустимо нашу акулу. Сподіваюсь, тепер вона мені влізе. Так, ти спокійно. Іди сюди. Один, два, три. Ще одну давай хочу. Пішли. Будемо вирощувати популяцію цих тварюк назовні. Ану, давай. Ти мене не будеш жерти, якщо я тебе тут скину? Скринька з кресленням, прикольно. Так, це не хочу. Пішли. Ти диви. А мене не буде чіпати? Вона тепер до мене дружня, я так розумію. Так, воно мене не чіпає.
Може, й захищати буде? Цікаво, цікаво. Привіт. Привіт. Пам'ятаєш мене? Я тебе ростив. Ох ти звірюка. Ти що, на мене чи що? Ах ти падло таке. Я тебе, знаєш, ростив, а ти отак мені, да? Скотиняка. Я вас всіх повирішую тут. Падло таке. Я його виростив, викормив ото. Воно мене гризти. Отже, що я хочу зробити? Я хочу розбудувати трошечки нашу базу. Бо в нас є купа споруд, які ми з вами ще не будували. Дослідницька є? Є. Ось таке є? Є. Отакого немає. Тобто нам потрібно багатоцільове приміщення з отакою херньою. Отаких переходів немає красивеньких. Вертикальних теж немає. Немає в нас і спостережні, а має бути. Отже, оце все ми з вами будемо будувати. Тут ліхтарик, точковий ліхтар. Збудуємо, подив... збудуємо, подивимося, що воно таке. Тут ми все збудували. Тут у нас все побудовано. Тут ми що зробили? Це є, це є, це є. Тут ми теж абсолютно все збудували з вами. Ну, меблі то таке, то дурня. Меблі то фігня, коротше. Отже, на сьогодні, мабуть, все. Далі я буду з вами будувати нашу базу, розширимо її трішки, побудуємо недостаючі приміщення. І пишіть, що робити далі. Бо, бачите, радіо нам ніяких завдань не дає. Куди пливти? Чи воно далі нічого мені не підкаже? Треба просто самому плавати, досліджувати і куди хоч, типу, туди й ниряй. Чекаю ваших порад. Нехай щастить.